Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як батьки виховують лідерів, або як всі помішані на лідерстві. Деякі батьки не виховують своє чадо бути соціальним. Наприклад, ситуація: дитина бере нахрапом, б'є, відбирає, ображає інших, то їх батьки хибно вважають, що це нормально, і в їх дитини просто такий характер, або вона лідер. Але не дай Боже такій дитині зустріти наступного такого лідера на своєму шляху, їх батьки беруться за голову. І вже стає дуже неприємно. Одразу хвиля емоцій, непорозуміння та образ. Як це взагалі з нашою дитиною так поводяться? Якщо ви досі вважаєте, що така поведінка допустима, то це до першої зустрічі з таким же лідером. Дитину треба виховувати так: бути соціальною, поважати особисті кордони, коректно і тактично відстоювати свої. Що думаєте ви на тему лідерства? Чи зустрічалися ви з таким феноменом? Як ви вирішуєте ці проблеми? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Буду рада.